В цьому ролику я виберу рандомного гравця на сервері та виконую три будь-яких його бажання. Поїхали! Привіт!
Здорово.
Дивись, ти попав до ролику. Я виконую три будь-яких твоїх бажання.
Так, ого. Всім привіт. З вами Шуамсон.
Можеш обирати перше своє бажання.
Моє перше побажання: я хочу ГМ-ку на 10 секунд.
Ти впевнений?
Я так впевнений, що
Раз, два, три. Все, таймер на 10 секунд пішов. Я слідкую за твоїм інвентарем онлайн. Ого, ого, ого.
<laughs>
Так.
Оце добре, оце добре.
Все, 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 все. 9 стаків зачарованих яблук.
Так.
І одне питання, що ти будеш з ними робити?
Так як я дуже добрий, я буду кушати їх та всім роздавати.
Можеш обирати своє друге бажання.
Я хочу собі три титул кейси.
Дивись, я пишу одну чарівну команду, і в тебе є три титул кейса.
Так, бачу.
Давай.
Зараз буде жарко.
Будемо відкривати разом, let's go. Перший титул тебе випав Гріфер, ти задоволений?
Гріфер. Да, тому що я є і грифер.
Далі.
Так, другий.
Тім!
Тім! Будемо тім.
Да, будемо, конечно. Ти живчик? Ти живчик?
Да, нам треба тільки живчик.
Ти наш живчик!
Живчик!
Ура! Все, став. Став титул. Живчик! Юху!
Да, я дуже задоволений, я тепер живчик.
Тоді у тебе залишилось твоє останнє, третє бажання.
Я хочу те, що, здається, хочуть всі. На спавні перевернутий молот.
Мені вже страшно. Хуй на спавні хочеш.
Так.
І де саме ти хочеш?
Ось ці три блока.
Ага. І це твоє третє бажання.
Да, і тут написати мій нік.
Ось так, да?
Так. Юху.
І
Це дуже класно.
ти на повному серйозі, це твоє третє бажання.
Так, це дуже класно.
Окей. А скільки воно повинно стояти?
Весь час должно стояти, поки вайп не буде.
А, до вайпу. До вайпу, тобто.
Да, до вайпу.
Фу, як добре, що у нас до вайпу залишилось тижні два. Ну просто уявіть лице гравця, котрий вперше заходить на сервер, йде до топів і бачить, блять, хуй бай Томпсон. Ти задоволений, головне?
Так, я дуже задоволений.
Може, ти хочеш комусь там привіт передати на ролик?
Я хочу передати привіт Холі Пізізі, Данилчику. Хочу передати привіт своїй мамі. А ще я хочу передати привіт ось цьому хлопчику.
Ну тоді. Бувай.
Бувай!